Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – знаходимо невідомий множник, невідоме ділене або дільник. В підручнику це сторінка 121. Починаємо урок. Вчити математику прийшла пора. Сідайте тихо, дітвора. Починаємо з усного рахунку. Ставте відео на паузу, якщо вам не вистачає часу, і обчислюйте вирази. Знайдіть відповідь. Перевіряємо. Наступний вираз. 16 відняти 3, відняти 4. Знайдіть відповідь. Перевірте себе. 11 відняти 3, додати 6. Шукаємо відповідь. Перевіряємо. 13 відняти 5 і відняти 7. Знайдіть свою відповідь. Перевірте себе. 11 відняти 5 і додати 7. Давайте перевіримо. 7 додати 4, відняти 6. Знайдіть відповідь. Запишіть каліграфічно найменше натуральне число. Відкриваємо свої зошити, записуємо каліграфічне число, за яким ви працюєте. І найменше число натуральне – це одиниця. Пропишіть каліграфічно рядочок одиничок. Далі в нас з вами завдання ось якого плану. З кожної рівності на множення склади дві рівності на ділення. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Давайте перевіримо. 2 помножено на 3 дорівнює 6, 6 ділимо на 2 дорівнює 3, 6 ділимо на 3 дорівнює 2. І так, кожен з виразів. Я думаю, у вас все вийшло. Як одержати перший доданок? Як одержати перший множник, другий доданок, другий множник? Давайте з вами згадаємо, як пов'язані дії додавання і віднімання, множення і ділення. Отже, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Так? Якщо ми шукаємо b, то нам треба від суми відняти А, ми отримаємо b. І навпаки, якщо ми шукаємо А, то ми віднімаємо Б і отримаємо А. При множенні, щоб знайти невідомий множник, треба добуток розділити на відомий множник. Це ділимо на А, отримаємо Б, це ділимо на Б, дорівнює А.
Це ми з вами вивчали, і тому я думаю, що у вас це в зошиті є, і ви знаєте, як це робиться. Тому вам треба третє завдання в підручнику – знайти значення виразів, довести правильність результатів. І пригадати заразом, як знайти, як довести віднімання, як пов'язане віднімання з додаванням, так, і додавання з відніманням. 12 відняти 10. 12 відняти 2, вибачте, буде 10, оскільки 10 додати 2 дорівнює 12. 12 ділимо на 2 дорівнює 6, оскільки 6 помножене на 2 дорівнює 12. Далі ставите відео на паузу і виконуєте це завдання самостійно. Давайте перевіримо ваші записи. Я думаю, у вас все вийшло. Давайте відпочинемо. Працюємо далі. Наступне завдання у нас номер 4 на сторінці 121. Знайди невідомі компоненти арифметичних дій. Так само ставимо відео на паузу і виконуємо завдання. Давайте перевіряти. 14 поділити на 7 дорівнює 2. Як знайти невідоме ділене, дільник, невідомий дільник? Так, щоб його знайти, треба ділене поділити на частку. І ми знайдемо 7. Так, далі перевіримо: 2 помножене на 5 дорівнює 10. 10 ділимо на 5 дорівнює 2. 2 помножити на 2 – 4. 16 ділимо на 8 дорівнює 2. І так само і наступний стовпчик. Я думаю, у вас все вийшло.
Завдання 5. Зістав задачі попарно, як їх відмінність впливає на розв'язування. Отже, в Інни було 3 купюри по 2 гривні. Вона купила пачку печива за 4 гривні. Скільки грошей залишилось Інни? Короткий запис до цієї задачі. Було по 2 взяти 3 рази. Витратила 4. Скільки залишилося? До другої задачі. Було по 2 взяти 3 рази, дали їй ще 4 гривні. Скільки грошей стало? Отже, як зіставити ці дві задачі? Яка їхня відмінність? Відмінність першої задачі в тому від другої в тому, що перша задача буде розв'язуватись на віднімання, тому що витратила, це зменшилось, залишилось, так? Нам треба дізнатися, скільки залишилось. Тобто перша дія по 2 взяти 3 – це буде множення, але друга дія буде віднімання. Ми шукаємо, скільки в неї залишилось на знаходження остачі, залишку. Друга задача. Війни було по 2 взяти 3, тобто це множення, так, перша дія така сама, але їй дали ще, тобто це задача на збільшення. Чим вони відрізняються? Перша задача – задача на зменшення, і друга задача – задача на збільшення. Тут буде відняти, а в другій буде додати. Давайте з вами розв'яжемо першу задачу. Було по 2, взяли 3 рази, витратила 4, залишилось. Отже, ви можете поставити відео на паузу і спробувати розв'язати задачу самостійно. Кому важко, той працює разом з нами. Отже, 2 помножити на 3, ми шукаємо, скільки було. 2 множимо на 3, це буде 6 було в Інни. В неї було 6 гривень, вона витратила 4. Тобто друга дія 6 відняти 4 дорівнює 2. Вираз 2 помножене на 3 і відняти 4 дорівнює 2 гривни. І відповідь 2 гривні залишилось в Інни. Задача на знаходження остачі. Так, скільки в неї залишилось. Друга задача. Було по 2 взяти 3 рази, дала мама 4 гривни, стало. Задача на збільшення, так? Нам треба знайти, скільки в неї грошей стало. Ми говорили, що перша дія буде точно така сама, як у першій задачі. 2 помножене на 3 дорівнює 6. Ми шукаємо, скільки було в Інни. В неї було 6, їй дали ще 4. Тобто в неї грошей стало більше, це додавання. 6 додати 4 дорівнює 10. Вираз. І відповідь 10 гривень стало в Інни.
Далі порівнюємо другу і третю задачу. Чим відрізняються ці задачі? Яка в них відмінність? Друга задача. Другу ми з вами вже розв'язали, ми вже її розбирали. По 2 взяли 3 рази, дали 4 гривні. Скільки в ній стало? Далі, у Інни було 3 купюри по 2 гривні, мама дала їй ще 2 купюри по 2 гривні. Скільки грошей стало в Інни? Було по 2 взяти 3 рази, мама дала ще раз по 2 взяти 2 рази. Скільки стало в Інни? Яка відмінність між другою і третьою задачею? І друга задача, і третя задача будуть розв'язуватись на додавання, так? Тобто на збільшення. Але відмінність в тому, що у розв'язуванні третьої задачі у нас з вами є декілька простих задач. Задача складена, задача на три дії. І щоб її розв'язати, нам потрібно спочатку дізнатися, скільки було, потім скільки мама дала, і далі ми дізнаємося, скільки грошей стало в Інни. Декілька простих в складі однієї складеної задачі. Ця задача друга, ми з вами вже її розв'язали. Вона розв'язується на дві дії. Так? Перша в нас іде проста задача, щоб дізнатися, скільки грошей було в Інни, 2 помножене на 3. І далі ми дізнаємося, скільки ж грошей в неї стало, тому що нам відомо, що мама дала 4 гривні. В третій задачі нам цього не відомо, тому розв'язуємо третю задачу, шукаємо, скільки ж грошей стало в Інни. Отже, було по 2 взяти 3 рази, мама дала по 2 взяти 2 рази, і скільки ж грошей стало? Перша дія, зрозуміло, так, по 2 взяти 3 рази, 6 гривень було в Інни. Мама дала по 2 2 рази, тобто 2 помножене на 2, 4 гривни дала мама. 6 було, 4 мама дала. Третя дія, 6 помножити 6 додати 4 дорівнює 10. Відповідь: 10 гривень стало в Інни. Зміна умови вплинула на розв'язок, задача стала розв'язуватись на три дії, але відповідь збереглась та сама, тобто грошей у Інни так само, 10 гривень, так? Просто в другій задачі вам ціле число дали, 4 гривні дала мама, а в третій задачі це число вже подали у вигляді дії, яку треба знайти. В кінці уроку намалюйте веселого олівця, зафарбуйте відповідно до кольорів вашої успішності і ваше домашнє завдання. Поставте відео на паузу і виконайте ці вирази. Отже, скільки буде, якщо по 26 взяти 3 рази? Давайте пригадувати, яка це дія. Так? По 26 взяти 3 рази. Тобто тут треба додати 26, додати 26, додати 26. Скільки 85 вміщується по 17?
Це діє на віднімання. Так? Ділення 85 поділити на 17, але ми ще так не поділимо, тому ми віднімаємо 85 відняти 17 і так далі. Скільки буде, якщо 24 розділити по 8? Знову ж таки, 24 ділимо на 8, це дія віднімання, і тоді ви дізнаєтесь, скільки буде. Перший множник 2, другий 8. Знайдіть значення добутку. Таблиця множення на 2. Ділення 18, дільник 2. Знайдіть значення частки. Таблиця ділення на 2. Перший доданок 56, другий доданок 25. Знайдіть значення суми. Вираз на додавання. Я вам бажаю гарного, тихого дня. Дякую вам за роботу на уроці. До зустрічі!